Безпілотні перехоплення стають все більш важливим напрямком. Про те, як еф пі ві-дрони перетворилися на ефективних мисливців у повітрі, розповів Сергій Стерненко в новому випуску подкасту «Армовано».
І ми, і ви.
Всі працюємо над тим, щоб шахеди не заважали спати.
Пу-пу-пу, пройшло дві хвилини. Поки ви це дивитесь, ще одна ціль уражена. Ну це так, для розуміння.
Посилення морально-психологічного Лупашева.
Дешеві еф пі ві перехоплюють дорогі розвідкрила противника. Це не просто поодинокі випадки, це вже системна робота, яка змушує ворога почуватися в небезпеці навіть глибоко за лінією фронту, у власному небі.
То буде безпілотна транспортна авіація, безпілотна винищувальна, безпілотна бомбардувальна авіація є.
Гра в полювання триває, і коефіцієнти в ній на нашу користь.
Дайте гроші, буде все. Ну, слухай, вертушку збили, я думаю, ми можемо казати, не спеціалізованим засобом.
Про те, як еф пі ві-дрони можуть перехоплювати цілі гелікоптери, розповіли бійці екіпажу Baltic Group. Ексклюзив від творців вже легендарної операції п'ятдесят дев'ятої бригади Ес Бе Ес, доступний за підпискою у хижаків висот. Перспективну новинку на цьому ж ринку презентували Quantum Systems. Дрон-перехоплювач Єга створили всього за півроку. Особливості апарату – підйом на чотири кілометри за тридцять секунд завдяки ракетному двигуну та ураження цілей прямим кінетичним ударом без використання вибухової частини. Дрон-таран. Чекаємо. Дрони з дробовиками ми вже всі бачили. А як щодо дронів з міні-ракетами? ем ей джі ем – легка керована ракета для малих і середніх безпілотних платформ. Технічні деталі поки не розголошуються, але зізнаємось, заінтригувати в них вийшло. Хоч у європейських країнах і не вважають, що російські дрони становлять серйозну загрозу, з боку боліт вже виходять нові небезпечні оновлення. Ударний дрон «Клин», який, як зазначається, може самостійно знаходити цілі та атакувати їх на відстані до ста двадцяти кілометрів, буде оснащений системою повітряного підриву та має два типи бойової частини – кумулятивну та фугасну. Ще дві хвилини, ще одна ціль.